Як самореалізуватися та досягти цілей, своїми порадами ділилися успішні буковинці з лідерами учнівського самоврядування на форумі у Чернівцях.
Віталіна мріє стати успішною перекладачкою з англійської на українську мови та подорожувати світом.
Мені цікаво послухати таких людей, які добилися чогось, взяти щось нового для себе і також добитися успіху.
На форумі буковинці ділилися з молоддю своїми історіями успіху.
Лідерами не народжуються, лідерами стають, але для цього потрібно працювати, мати плани на майбутнє і хотіти добитися чогось, незважаючи на всі перешкоди, які можуть бути в житті.
Про свої професійні досягнення та секрети успіху учням розповіла секретарка Чернівецької міської ради Марина Кирилюк.
Я завжди говорю одну річ: успіх не залежить 100% від місця, де ви знаходитесь. Успіх 100% залежить від вас всередині і вас самого. Неважливо, де ви є. Важливо те, що ви хочете і чого прагнете.
Як стати лідером та повести за собою команду? Про це з учнівським самоврядуванням спілкувалися декан економічного факультету Руслан Білоскурський та заступниця генерального директора з медичного маркетингу та адміністрування Чернівецької центральної міської лікарні Лариса Клічук.
Коли ти став лідером для себе, ти можеш стати лідером для команди, яка, бачачи, що ти рухаєшся і маєш мету, піде за тобою. Ну і, мабуть, найвищий рівень – це бути лідером для громади, бути лідером для суспільства. Коли бачиш, що та команда, з якою йдеш, реалізує щось в якійсь сфері, тоді є запит на те, аби це масштабувати і на рівень міста, а можливо, і більше.
Є когорта молодих людей, які за що б не взялися, вони доведуть до кінця, притом це зроблять креативно і ексклюзивно, скажімо так. Тому так, їм важко, мені здається, що це більше морально важко, але це стимулює для розвитку.
Школярі ставили спікерам запитання. За найоригінальніші отримували подарунки – книги. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.